Мій вишивальний чатік змусив мене це зробити. Одного прекрасного вечора я надивилась різноманітні варіанти голок та ножиць, які мають дівчата, і не змогла встояти. Тож у нас сьогодні розпаковка. Скажімо так, тут у нас еліточка. Не так будемо розпаковувати. Тут дуже багато пакетів. Загальний чек на сімсот вісімдесят сім гривень, і тут у мене тільки три предмети. Вишивальниці зрозуміють. Ті, хто не в темі, я поясню. Одна голка коштує майже двісті гривень.
За сорок гривень штани.
Как вам такое? Я замовляла це в інтернет-магазині «Рукодільний сундучок». Перше він мені трапився. Насправді я шукала голки. Напевно, вони називаються Sullivans. Виглядають отак. Я їх бачила і в мережці, але в мережці не було зручного мені розміру. Я зазвичай вишиваю двадцять шостими. Якщо ви не в курсі, це голки з кулькою. Ходять легенди, що вони мало не самі вишивають. Сьогодні ми це перевіримо. Другий лот – ножиці Madeira. За загальними підсумками нашого чатіку виявилось, що ці ножиці найгостріші на кінчиках з усіх, яких тільки можуть бути. Ну, можливо, не з усіх, які можуть бути, але вони перемогли. А ці найменше тьманіють, ржавіють і так далі. Тож, давайте затестимо. Як ми їх можемо затестити? Звичайно, вирізування. Це просто ідеальний меч буде для цих інструментів. Відкриємо. Я не знаю як. Разом ці голки по двісті гривень штука і ці ножиці з позолотою в двадцять чотири карати – це нова причина моєї тривожності. Я буду переживати, що я щось зіпсую з цього або загублю. Виглядає цікаво. Я не буду різати нитки такими ножицями. Вони надто круті, що образяться. Я не буду шити щось надзвичайне, це буде пару елементарних квадратиків для вирізування, щоб зрозуміти, наскільки ця голка насправді зручна при вишивці в два проколи, а також наскільки ті ножиці ефективні для вирізування і всякого такого роду техніка. Не зря. Оскільки вийшло сонце, я трошки підправлю експозицію. Отак мало би бути трошки краще, я ще й в такому нуарному промінчику сонця. Але від нього жарко.
Нуарне кіно продовжується. Можливо, мій відгук надто емоційний, і з цими інструментами доведеться ще попрацювати для того, щоб все зрозуміти повністю від початку до кінця, але що я можу сказати точно? З першого стібка голка – це oh my god. Насправді, шви в два проколи і навіть в один, ну, бо в руках я могла шити в два проколи, так, щоб вам показувати, мені довелося робити це отако. Неудобно, але я встигла зацінити. Стосовно ножиць, я не настільки оптимістична, бо оці мені гостріші. Я оцими робила вирізування, і у мене все було якось поярче. Ну, типу, оці стовпчики лишалися меншими. Вони, звичайно, не дають такого контролю, хоча вони мають дуже гострі оці краї, і від того, що мені доведеться ще визначити зі своїми пріоритетами золото чи роботящі просто ножнички. Тож, напевно, все. На цьому завершуємо наш ситуативний огляд. Не знаю, наскільки цей відос вийшов часу, хоч хвилин п'ять, може. Запрошую вас лайкнути на відео і підписатися на канал, прокоментувати його якось, можливо, свій досвід використання тих чи інших матеріалів. Посилання на товари, які я купила, я додам в описі. Все, я тут спарилась. Пока! Це я роблю зря. Тут дуже багато пакетів. О, дуже світло стає, але від нього жарко.